В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі кращих випускників нагородили золотими та срібними медалями. Ізмаїльський державний гуманітарний університет радо відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів 2023 року. Обережно, купання заборонено. Ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд на стихійному пляжі. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 20 червня орієнтовно такі. 221 тисяча 460 осіб особового складу, 3997 танків, 7750 одиниць бойових броньованих машин, 3888 артилерійських систем, 614 реактивних систем залпового вогню, 372 засоби протиповітряної оборони, 314 літаків, 306 гелікоптерів, 3933 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 1214 крилатих ракет, 18 кораблів, 6645 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 531 одиниця спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі нагородили кращих випускників золотими та срібними медалями. Цього року встановлено рекорд за всі роки системи освіти міста. 67 випускників отримали за старанне навчання свої перші нагороди від держави. 51 золота та 16 срібних. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі 20 червня в великому залі виконкому відбулося урочисте нагородження кращих з кращих випускників 2023 року. Свої перші в житті серйозні державні нагороди отримали 67 медалістів, 51 золотих та 16 срібних. Така статистика не може не викликати гордість за майбутнє покоління професіоналів.
Непрості навчальні роки випали на шляху нинішніх випускників. Ви навчались у дні, коли не було світла, інтернету та зв'язку. Навчались в сховищах, коли лунали сигнали повітряної тривоги. Чули звуки сирен замість дзвінка на урок.
Війна, що розгорнулася на території нашої держави, це боротьба за свою незалежність, величний прояв патріотизму, любові до України, багатогранності народу, його традицій та гордості за свою національну приналежність.
Церемонію нагородження медалістів проводив міський голова Андрій Абрамченко та начальник міського відділу освіти Жанна Волканецька.
Кравцова.
Юні випускники шкіл міста мріють стати IT-фахівцями, моряками, журналістами, дипломатами, медиками, перекладачами, вчителями та юристами.
Срібна медалістка в майбутньому мріє стати журналістом та надалі розвивати свободу слова в Україні.
Ваше майбутнє – це майбутнє України. Ми обов'язково переможемо та відродимо нашу країну, зазначив у своєму зверненні до випускників міський голова Андрій Абрамченко.
Завдяки нашим героїчним силам оборони ви маєте можливість закінчити школу і отримати за ваші високі знання, високу оцінку першу державну нагороду в вашому житті. Це насамперед ваша заслуга. Це заслуга ваших вчителів, підтримка ваших батьків. Ваше майбутнє – це майбутнє України. Це наша перемога над російським агресором. Ми сильні, ми згуртовані. Ми обов'язково переможемо і відновимо нашу країну.
Зі словами подяки до міського голови та виконавчого комітету звернулися випускники.
Шановний Андрію В'ячеславовичу, дозвольте від всіх ізмаїльських випускників 2022-2023 навчального року подякувати вам і всій вашій команді за наші успіхи і можливість впевнено крокувати до них. Ми – молоде і незламне покоління незламної держави, яка зі зброєю в руках виборює своє право на незалежність і мирне існування.
Наостанок задоволені медалісти із радістю бажають майбутнім випускникам мирного неба та попри все йти до своєї мети.
Я закончил Измаильский лицей политехнический с золотой медалью. Я желаю будущим выпускникам, чтобы они спокойно, без всяких нервов и с усилиями закончили свой последний учебный год, и чтобы у них все получилось, как они и хотят.
Закінчила першу гімназію. Вітаю всіх випускників і бажаю всім знайти себе.
Желаю всем следующим выпускникам побольше терпения в этот непростой период и всего самого лучшего.
Я закінчила гімназію номер 10 міста Ізмаїла. Я хочу побажати нам всім сил, терпіння, успіхів. Нам треба щось сприймати вже нашу реальність, як ми живемо, і щось змінювати.
Окончил девятую гимназию, 11 Б класс. Желаю выпускникам и будущим ученикам школы, наверное, ну, успехов и всевозможных удачи, главное.
Після урочистого вручення медалей за традицією випускники зібралися на сходах міськради, щоб зробити спільне фото на згадку. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет радо відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів 2023 року. Зустріч пройшла у два етапи. Спочатку студентам розповіли про правила вступу до університету, а потім детально ознайомили з можливостями отримання закордонного диплома. Подробиці дивіться у сюжеті. Ізмаїльський державний гуманітарний університет радо відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів 2023 року. В ІТ-центрі навчального закладу представники Центру профорієнтації та приймальної комісії провели для вступників ознайомчу зустріч. На початку всіх присутніх привітав очільник університету, ректор Ярослав Кічук. Він розповів про переваги навчання та можливість працевлаштування з дипломом єдиного державного закладу Придунайського краю.
Ми надаємо максимальне сприяння у працевлаштуванні в нашому регіоні. Ми зацікавлені, щоб наші випускники дійсно отримали високу якість освіти і були конкурентноздатними на сучасному ринку праці.
Далі перед абітурієнтами виступили представники Центру профорієнтації та приймальної комісії, які більш детально ознайомили присутніх з умовами вступу та переліком спеціальностей.
На сьогоднішній день Ізмаїльський державний гуманітарний університет єдиний державний виш на півдні Одеської області. Відповідно, тут є певні переваги навчання. Зокрема, це державне забезпечення, велика кількість бюджетних місць, можливість навчатися паралельно і в Румунії, і в Болгарії, і в інших європейських країнах.
Цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами ЗНО 2020 та 2021 років, а також національного мультипредметного тесту 2022 та 2023. Прийом документів розпочнеться з 19 липня. Однак перед цим слід створити електронний кабінет вступника. Зробити це можна з 1 липня.
В нашому університеті буде працювати консультативний центр, де працівники цього консультативного центру допоможуть вам зареєструватися і створити свій електронний кабінет. Який перелік документів ви маєте з собою принести з 19 липня? Це має бути паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про повну загальну середню освіту, додаток до свідоцтва, результати ЗНО або НМТ, написаний вами мотиваційний лист в роздрукованому вигляді А4 та на електронних носіях І також для хлопчиків це має бути військово-обліковий документ, а саме приписне, і фотографії 4 штуки, 3 на 4 формат.
Відзначимо, цього року зустріч пройшла у два етапи. Спочатку майбутнім студентам розповіли про правила вступу до університету, а потім детально ознайомили з можливостями отримання закордонного диплому, зокрема в Галацькому університеті Нижній Дунай.
До нас прибули наші колеги та партнери з Галацького університету Нижній Дунай, які паралельно дали можливість нашим студентам і абітурієнтам подати заявку для паралельного навчання в університеті Румунії. Таким чином, вони за один термін навчання зможуть отримати одразу дві спеціальності: одну у нашому університеті, іншу в університеті Галацькому Нижній Дунай.
Чому серед усіх інших навчальних закладів обрали саме Ізмаїльський державний гуманітарний університет? Ми запитали у абітурієнтів.
Я прийшов в ІДГУ, тому що я знаю, що у вас є якісне надання вищої освіти, є бюджетні місця, а також є працевлаштування після закінчення навчання.
Я планую вступати до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, тому що це єдиний державний університет українського Подунав'я. Я обираю спеціальність середня освіта природничі науки, тому що це спеціальність складається з трьох спеціальностей: це біологія, фізика та хімія.
Загалом вступна кампанія до Ізмаїльського держуніверситету проходитиме у дві сесії. Основна сесія триватиме з 1 липня до кінця серпня, а додаткова з 1 жовтня до 30 листопада. За більш детальною інформацією стосовно вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Рєпіна, 12, 102 кабінет. Телефони для довідок 048 41 976 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92. Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин. З настанням літа і тепла ізмаїльчани активно відвідують стихійний пляж біля діорами. Днями ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд, поспілкувалися з присутніми, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує у собі Дунай. Докладніше дивіться у репортажі. Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі 95-го кілометра, де ізмаїльчани розгорнули стихійний пляж. З метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах ізмаїльські патрульні та рятувальники провели спільний профілактичний рейд.
Сьогодні провели для населення інформаційну кампанію, аби довести до людей про те, що таке пляж, які мають бути вимоги до пляжу.
Дунай непридатний для купання, усе через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Однак люди нехтують цими фактами. Щороку кількість загиблих від утоплення на стихійному пляжі Ізмаїла тільки примножується. Про це свідчить статистика.
За попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. В 2021 році у нас потонула людина, в 2022 році потонула людина. Особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на набережній біля діорами санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Та більш детально розповідають про правила влаштування пляжів та місць масового відпочинку.
Глибина в зоні водного об'єкта, що прилягає до пляжу і введена для купання, має бути в межах 1,5 та 1,7 метри. Ширина смуги зони водного об'єкта не повинна перевищувати 50 метрів від берега. Швидкість течії не повинна перевищувати 0,5 метрів в секунду. Для акваторії має бути рівне, щільне, спуском без уступів, піщане, гравійно-піщане або дрібногравійне спущення.
В ході профілактичного рейду представники екстрених служб поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. Трьох порушників затримали сьогодні вночі поблизу українсько-молдовського кордону військовослужбовці Ізмаїльського загону. Група осіб, яка рухалася у бік Молдови, виявив прикордонний наряд за допомогою тепловізора неподалік села Городнє Болградського району. На неодноразову вимогу прикордонного наряду про зупинку вони не реагували та продовжували рух. Лише після попереджувальних пострілів вгору нічні подорожувальники зупинились. Правоохоронцям порушники пояснили, що не чули вимог прикордонників, а в Молдову намагались потрапити нібито для лікування. При цьому жодних медичних документів, що підтверджують їх слова, у них не було. На всіх трьох затриманих осіб призовного віку складено протоколи про адміністративні правопорушення за спробу незаконного перетинання кордону. Ступінь їхньої відповідальності визначить суд.
На узбережжі Чорного моря в курортній зоні села Приморське Ізмаїльського району працівники поліції разом з прикордонниками виявили правопорушника. Як стало відомо, мешканець Вилківської громади, який є охоронцем однієї з баз відпочинку, займається незаконним виловом водних біоресурсів. Перевіряючи отриману інформацію, правоохоронці провели рейд узбережжям, де застали зловмисника. Він встиг вийняти з води саморобний ятір з незаконним уловом та вже діставав інший. Поліцейські вилучили у браконьєра два незаконних знаряддя лову, понад 6,5 тисяч штук креветок, 59 бичків, 19 крабів, 29 камбал та одного окуня. За попередніми підрахунками фахівців, правопорушник завдав рибному господарству України збитків на суму понад 170 тисяч гривень. За даним фактом розпочали провадження. Санкція статті передбачає покарання штрафом від 1 до 3 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на срок до 3 років. Триває досудове розслідування. На Одещині продовжують рятувати тварин після підриву Каховської ГЕС. Співробітниками Одеського морського порту були знайдені пташеня лиски, тритонів, болотних черепах та вужів. Тварин принесло потоками води після підриву Каховської ГЕС. Врятованих тварин передали до Одеського зоопарку, де їм надали необхідну допомогу. Незабаром їх планують випустити в їхнє звичайне місце існування. На фронті загинув захисник з Ізмаїла Володимир Іванов. 13 червня в бою за Україну, її свободу та незалежність загинув мешканець Ізмаїла, стрілець, снайпер морської піхоти, матрос Володимир Іванов. Герой загинув в районі населеного пункту Сторожеве Донецької області. Він був мужньою людиною, відданий військовій присязі на вірність українському народу. Про дату поховання героя буде повідомлено пізніше. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 36 гривень 81 копійку, продати за 37 гривень 33 копійки. Євро купівля 40 гривень 24 копійки, продаж 40 гривень 98 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 21 червня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень без істотних опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів, вдень 28-30 градусів. В Одесі хмарно дощитиме, вітер змінних напрямків 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус, а вдень 24-26 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.